Тобі Укреніан презентує навіщо курка перейшла дорогу. Гей, hey, Україно, це Михайло. А в мене є до вас питання, чому курка перейшла дорогу? Блискуче питання. Давайте відповідати. Історично, курка перейшла дорогу, щоб потрапити на інший бік. Хто з вас чув цей жарт? Чому він став таким відомим? І чому це вас бентежить? Навіщо вам знати, чому деякі речі комедні? Як казав Алвіс Брукс, аналізувати гумор це як препарувати жабу мало кого цікавить, а жаба помирає. Але я хочу дізнатись про цю курку, бо жарт став таким відомим, що майже змінив всю філософію комедії А ще люди вважають цей жарт безглуздим або найстарішим жартом всіх часів? Але все це не є істиною. Тому давайте починати. Жарт про курку технічно навіть не є жартом, це антижарт, це жарт про інші жарти. Ми очікуємо, що жарт здивує нас якимось чином, наприклад, грою слів. Але потрапити на інший бік це очевидно і це просто. Тому і повинно бути кумедним. Щоб стало зрозуміло, подивіться на інший жарт від курки. Що є блакитним, і має запах як у червоної фарби. Блакитна фарба. Бачите, ви очікували стандартний панчлайн, але отримали щось неймовірно серйозне. Твітер кет теж має такі жарти. Сток-сток. Хто це? Це латук. Це неможливо. Твоя мама така гладка, що ми всі хвилюємось за її здоров'я, антижарти можна використовувати для психологічних експериментів у вас вдома. Можливо, ви вже чули про жарт No Soap Radio. Ось як він працює: зберіть кількох друзів і скажіть, щоб вони сміялись над вашим жартом. Неважливо яким. Тоді знайдіть і запросіть жертву, яка буде слухати ваш жарт, як цей. Два ведмеді сидять у ванній кімнаті. Перший каже, дай мені мило. А другий відповідає: Без мила. Радіо. В цей час ви і ваші друзі починають реготати. А у жертви є два шляхи: або почати сміятися, щоб бути як всі, або зробити вигляд збентеження. В такому випадку скажіть йому, ти що нічого не зрозумів, і далі сміятися? Чекайте, допоки жертва не піддасться впливу натовпу і приєднається до вас, хоча ноусоупредіо no so насправді є дурницею. Що стосується найстарішого жарту, жарт, чому курка перейшла дорогу далекий від цього, його придумали лише 160 згаком з гаком років тому. А вперше його надрукували в журналі Нікенбокер як головоломку, а не як антижарт. І якщо бажаєте побачити найстаріший жарт, давайте повернемось на 4 тисячі років і почитаємо древні шумерські прислів'я. Жарт, по суті, це повчальна історія, яка каже, що нічого не є досконалим. Наприклад, як цей, деякі речі не відбуваються зі стародавніх часів. Тому молода жінка не пердить в обіймах свого чоловіка. Саме так, найстаріший відомий жарт це жарт про пердіж жінки на колінах хлопця. Це круто, в чому я впевнений, так це в відсутності агірофобії в горазвісної курки. Це такий страх перед переходом дороги, але можливо в курки він повинен бути. Тобто, перейти дорогу це вкрай небезпечно для маленької пташки, що призводить до жахливої інтерпретації цього жарту. Можливо, ця курка знала про небезпеку, пов'язану з дорогою, і знала, що може трапитись, була сумною і самотньою, або знала про свою долю, тому вирішила покінчити з цим або з собою. І перейти дорогу, потрапивши на інший бік. Якщо вам недостатньо болю, запрошую на сайт desklock.com. Відповідаєте на питання, і сайт згенерує зворотній відлік кількості секунд можливого залишку вашого життя. Ви можете сидіти і дивитися, як спливає час. Але давайте повернемось до жарту. Можливо, краще спитати, на чому курка переходить дорогу. А чому лише одна курка переходить дорогу? Тобто я впевнений, що земля велика і дороги займають менше одного відсотка. Але курок на землі дуже багато. подивіться на цей графік: на землі існує 500 мільйонів котиків в той час, як людей налічується 7 мільярдів. І Як щодо курок загалом існує 24 мільярди курок. Виходить, що їх в три рази більше, ніж людей, але якщо засмажити кожну таку пташку, що живе зараз на землі, буде стільки відерка всі на 16 шматочків, що поставивши їх одне на одне, можливо досягти місяця і повернутися назад і так три рази. Неймовірно, чи не так? А ще куряче м'ясо, дуже поширене тут на землі. Майже кожен може сказати, що воно пісне а наявність жиру. Завжди додає якийсь інший смак, ніж має пісне м'ясо. Це може пояснити, чому курка отримала звання загального смаку м'яса і чому, скуштувавши якесь екзотичне, воно здається схожим на курку. Але давайте повернемось до питання в назві відео. Навіщо курка переходить дорогу? Що ж, щоб потрапити на інший бік, звісно, але в неї є багато інших причин зробити це. Можливо, вона побачила їжу або її наздоганяє хижак. Що важливо, що ми це не дізнаємось, бо немає ніякої курки. Це лише гіпотетично. На відміну від менш відомого у Мері був маленький баранчик, в якому мері і баранчик реальні особи. Мері Соєр була студенткою коледжу в Масачусетсі, і одного дня брат підбурив привести її баранчика до коледжу. Це сподобалось її друзям. А Джон Ролстон, який завітав в той день, вирішив написати, що у мері був маленький баранчик. В нас є документальне підтвердження існування цих людей і цієї події, але курка ніколи навіть не існувала. Тому питати, навіщо курка перейшла дорогу, це як питати, чому автор цього жарту вирішив, що саме курка переходить дорогу. Це означає, що курка переходить дорогу, тому що якийсь комік в 19 сторіччі вирішив, що ви будете думати про це якийсь час. Тому відповідь, щоб потрапити на інший бік, здивує вас. Щоб пояснити це, подивіться на пояснення гумору за допомогою комп'ютерної неврології. Для того щоб ефективно працювати, наш мозок намагається бути на кілька шагів попереду того, що ми чуємо, оцінюючи можливі результати. Але дізнавшись, що це був жарт і жоден з очікуваних результатів не виявився вірним. Вся ця енергія нейронної мережі повинна кудись дітися. А на думку деяких теоретиків, вона рухається в ділянку, відповідаючи за рухи, визиваючи конвульсії, а саме сміх. На жаль, наша курка не отримає таку реакцію від нас. Бо ми всі чули цей жарт. Ми знаємо, чого очікувати, коли жарт починається. Але ми повинні пишатися нашою куркою та невідомим коміком, який це вигадав. Бо коли жарт настільки відомий, що перестає бути комедним. Навіть на неврологічному рівні він все одно залишається свідченням, наскільки складною і розумною може бути наша комедія. Посміхайтеся, і як завжди, дякую за перегляд! В тебе є Твіттер або фейсбук?